Ultra One, heads up. We're seeing a squad of operators near
Угу. О, хорош.
Одного забрав.
Де забрав? Один внизу був.
Отам нокнув.
Блядь.
Угу, через стену застрял.
А иди нахуй ты, блядь,
Ultra One, be advised,
Один на
мразь ебаная.
operators will put a bounty on you.
магазині ще був.
Ще снайпа, бляха.
Да, вони піднялися.
Блядь, он через стены хуярит.
Ну, читер, он читер.
Ну не всі.
Ти слышиш?
На читах ебашит. Уходи, уходи.
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
На читах, блядь, я
Kill confirmed.
Типа, с двух сторон.
тебе говорю, нахуй.
Да ну уже.
One more will put a contract on your head.
Ще один є. Щось там казав, чи так, вроді би.
Да-да, я є. Блядь.
Тікає десь.
Ну, а видишь, <laughs> я говорю, на читах играет.
У нього був цей Локвуд.
Ultra One, other operators in the AO.
На всякий випадок баги. Ну да, можна буде подивитися щось таке прикольне. Ох ти, тут ботів немає.
Ultra One, enemy threat is moderate in the AO.
Боти стріляють до нас, походу пливуть.
Лізу на дах.
Дивляться боти в нашу сторону.
Да, бігаю вже тут.
Розбитий. Ой, де тепер його шукати? Да, ці всі будуть. Ну, якщо я буду якесь відео викладати, то вони також залишаться.
Поплив, та.
Да, але куди не знаю.
О, тут двоє вже.
Hostile UAV active.
О. А, вони на човни припливли.
Троє там. Ще тут один.
Да, бачу. Право біжить. Біля мене біжить.
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Один ще тут.
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
Бот на дах виліз. В воду пішов десь тут в воді.
Отам зліва.
На мені ще один.
Ultra One, a squad mate is down.
Блять.
You are taking effective fire.
На мені, на мені. Ще одна тімка.
Розбив його.
А він сольний. Ти забрав його?
Ні.
Він один був. То якраз той перший, що ми в воді бачили. Ох, гарно підловив.
Ultra One, activity has increased in the area.
Іван.
Keep your eyes open.
Вийшов. І ще там постріли, такі відчуття, ніби з горки йдуть. Цей теж вийшов. У нього дробаш.
Я тут бабку забрав. А то того, то ж ти забрав тут залутав, да?
Да, у нього тільки дробаш був. У нас отут люди, ніби по звуку.
Угу.
А і справа ніби стріляють. Тут є баспі.
Ну, я би краще взяв, ніж цей.
На. Стоп, о, бери.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming. Ultra One, be advised, a squad of operators is near your location.
Говорить бронік.
Значить, ще є, да.
Ще є, бо тут постріли якісь були.
Та, стріляють. У районі банку десь.
Ну то бот тут по мені
Ultra One, heads up. We're seeing a squad of operators near your position.
говорить.
Сквад?
Да. Ну да, в районі банка ніби. А цей теж вийшов. Ну да, ці всі повиходили. А це тоді хто взагалі може бути?
Ultra One, deliver cash at a dead drop to improve weapon recovery time.
О, да-да-да-да-да. Отут, отут десь.
А я тобі броніка купив. Двойку.
От в тому будиночку. Ого.
Ultra One, we're seeing enemy operators near your
Візьми
За тим будиночком.
location.
броніка і плашки.
Дякую.
Я поки тут постою. У
У мене є цей, можна піти пушить, я думаю.
мене є станки.
Бебка є. Давай, поїхали.
О, в нас!
<gasps> В нас, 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 нас.
І ще один підбігає.
Ultra One, a squad mate is down.
Блядь, ще снайпа прилетіла.
You are taking effective fire.
З банку десь.
Відповзай в сторону.
Ти того забери основне.
Ні, він тут. Да, і той спригнув, вони двоє підходять. Світить, да, з банка. І один всередині отут.
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position. One, killing operators will put a contract on your head.
На банку залишився.
Engage at your discretion.
Хіба що він сюди спригнув уже.
Так якби на даху нема.
Знайшов.
О, у нього є цей.
Снайпа є. О, снайпу я візьму.
Так, я там того не лутав, що в туалеті.
І дробаш не знадобився даже.
Насрав.
<laughs> Йому було страшно. О, їде, їде. Хтось їде. Щось приїхало.
Ultra One, attacking those operators put a bounty on your head. Your location is being tracked by an enemy squad.
Щось жужжало або проїхало, може.
На магаз ідем чи куди?
Зараз, секундочку, я хочу знайти. Ну, тут хтось проїжджав на квадрику. Там ми людині помогли, може, у нього були проблеми з цим. <laughs> Ну тут я точно чув, що щось жужжало. Або мотоцикл, або квадрик.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Можемо переїхати до бойового. Там оборону простіше тримати.
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
Да, давай.
У мене дими є, станки є.
Ще один баспі. Бля, три команди, йо-моє.
Ну, як ніколи стільки тут людей не було. Цікаво, хто то тут проїжджав мимо. Ну, дим токсичний.
Не бачу квадрика поблизу. Ну, на заї квадрик є.
І спереду вертак сідає.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Давай оглянемося.
Ultra One, heads up. We're seeing a squad of operators near your position.
Є люди. Бронік говорить. Я не знаю, де вони, але десь тут є. Склад. Ага, тут двері відкриті зверху, до речі.
А ще десь магаз, напевно, або банк.
Або в магаз.
Ага, стріляються десь отам.
О. Ну, бронік так далеко не зачепив би.
Отам стріляються.
Да, там війна повним ходом розбив.
Отам.
Там когось забрали, може, треба підсосатися. І ще тут в ангарі,
О, в нас тут.
Ultra One, activity has increased in the area.
да. І снайпа десь навпроти.
Keep your eyes open.
Вон он он. Бля, втік.
По-моєму, ще отут на горці є.
От в тому будиночку.
По мені два рази снайпа прилетіла.
Поняв.
Ultra One, be advised. A squad of operators is near your location.
А звідки? А, знизу там.
І на горці, і на горці.
Розбив отам за машиною. Розбив, типа. Не можу. Ну там, де труп. Отам, короче.
О, звідси стріляє.
Ultra One, a squad mate is down.
Блять.
You are taking effective fire.
Відповзи трошки в сторону, може. Давай цього запушимо, може.
Чекай, чи він не прибіг.
А він під нами.
Ні, він не пушить. Ні, ще один, ну, може то ще один, але.
Під нами бігають. На першому поверсі.
Ultra One, we're seeing enemy operators near your location.
Двері відкрив тихенько.
Nej, jeg
То я.
А.
tror stadigvæk, der er en deroppe.
Тут може бути.
Да, тут під нами.
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
Запушим.
Да, думаю, треба. Розбитий.
Nej, for helvede, mand.
Невидимку забери.
Тут зараз ще той прибіжить, що біля цього. Що отут був.
О, міни взяв.
Снайпа є?
Не бачив. Ніби не було.
Не було. Вертаємося наверх.
Да. Я заміную перед дахом.
У мене. Вже тут на мені.
Ой-ой-ой, я трошки високо.
Ultra One, be advised, a squad of operators is near your location.
Буде піднімати.
Да, тут знизу бігає.
Бігає, підніме.
Чи зверху?
Ніби наверх пішов.
Ultra One, heads up. We're seeing a squad of operators near your position.
На мені. Дав ножа.
Ultra One, a squad mate is down.
А.
Ultra One, kill confirmed.
Too many of those will put a bounty contract on your head.
Якийсь нік знайомий, чи це у них одинаковий клантех?
Началось. Мя, бля,
А ще хтось говорить. Якийсь. О, це тип настріляв по мені. Двойка, давай, давай відходимо, відходимо.
Бля, вже в спину прийшли.
Don't push the horses.
Давай я тут заміную.
Don't push what? Don't push the horses.
Я дивись, я тут міни ставлю.
Поняв.
Ultra One, we're seeing enemy operators near your location.
Да, сусідній будинок. О, вже тройка. І ще один ззаді.
І в воді один, і на магазині один.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical. Ultra One, heads up. We're seeing a squad of operators
Угу.
Одного забрав.
near your
О, хорош. Де забрав?
Отам нокнув.
Один внизу був.
Блядь.
Через стену застрять.
А иди нахуй ты, блядь,
Ultra One, be advised, targeting
Один на
мразь ебаная.
operators will put a bounty on your head.
магазині ще був.
І під нами був один тут.
А я забрав того, що під нами був.
Отут був. Ні, там ще один чорний був.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
А.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Задумала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Знизу, по-моєму. Так, перший поверх.
Ultra One, be advised, a squad of operators is near your location.
Вони наверх біжать.
Я полізу на дах, тишина. Один?
По звуку двоє.
У мене тишина.
Hostile UAV in the... One, mark you as a target.
А, по звуку я думав двоє.
An enemy squad is tracking your location now. Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Що тут робиться?
Та бля, я просто в шокові.
Снайпа з горки. Ще снайпа на горці. Десь там. І бебка.
Отут щось. Да-да-да, на сусідньому даху. Оце того, що я бачив, чорного. Ну, можливо, підняли вже. Ще снайпа, бляхи.
Да, вони піднялися.
Блядь, он через стены хуярит.
Ну, читер, он читер.
Ну не всі.
Ти пишеш?
На читах ебашит. Уходи, уходи.
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
Вот, типа.
На читах, блядь, я
One kill confirmed.
Тупо с двух сторон.
тебе говорю, нахуй.
Да ну
One more will put a contract on your head.
Ще один є. Щось там казав, чи так, вроді би.
Да-да, я є. Блядь.
Тікає десь.
Ну, а видишь, <laughs> я говорю, на читах играет.
У нього був цей Локвуд.
Ultra One, we're seeing enemy Operators near your location.
Да, Локвуд і арбалет.
Ultra One, be advised, an enemy squad is
Блядь, ще типи
В вертак люди,
position now.
на бойовий.
на вертаку, да.
Sharp down there.
Да, спригнули.
Хуйня, блядь.
Що він там матюкається так?
Ёбаная хуйня, я говорю, эти читаки, это, блядь, такое, блядь, тупорылая хуйня, блядь.
Та все, все, давай в лобі, пока.
Иди нахуй, пидор, блядь.
Задумала, блин, мне нужен шоколад.
Давай, давай, до побачення.
Мне нужен шоколад.
Побачення, иди
Я
Слава Україні.
выключи читы, играй нормально, блядь.
Don't push the horses.
Дебил ты, блядь.
Don't push what? Don't push the horses.
Плак-плак. Виходили, ні? Ну, цих треба тільки в упор приймати. У мене дробаш.
А вони вертушку в цей.
Є.
Ні-ні, не пишем, не пишем, не пишем. Вона що в них вертушка здохла.
Відьма пробігла.
Блядь, ні в кого снайпи нема.
Снайпа звідки? А, спереду. Тут там була в когось ніби снайпер є.
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
Розбив трошки.
У мене штурмовки немає. О, РГЛька.
О, бля, снайпа прилетіла від них, да.
Ultra One, heads up. I'm seeing a squad of operators near your
Ні, снайпа взагалі прилетіла десь
По-моєму, у нас.
position.
звідси.
А, ні, спереду, зі штурмовки. Це якісь дуже дивні люди. Ага.
Може відійти далі?
Давай я міну заберу. Можемо відійти. Тільки давай низом відійдемо. А що цікаво в цьому арбалеті? Секундочку, терміт. В арбалеті терміт.
Таке собі.
Ultra One, be advised, a squad of operators is near your location.
Я замість снайпу можеш взяти. Я візьму собі арбалета.
А, бля, мене РПГ, сука. Ні, давай, може бери снайпу назад, я буду РПГ в мене буде.
Що, відходимо далі? О, далі теж ніби постріли.
Я не знаю, що вони роблять.
Ні, бойовий. Вони по комусь стріляють. Там ще ж була одна команда, бебку давали.
Да, це були тут, походу.
Тут ще бебка давала. Ну, в тій стороні люди, я думаю, є. Бо вони по комусь добре насипають.
Ох, пробив нормально.
Нокнув. Одного розбив.
Ultra One, we're seeing enemy operators near your location.
Мені треба кинути БК.
Міну. Я думаю, треба відійти далі. Тоді можна буде нормально замінуватися і ждати їх.
Ну, давай відходимо.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming. Ultra One, a squad mate is down.
<gasps> Бля, двоє мені дали.
You are taking effective fire.
Зараз, зараз я піднімаюсь.
Я піднімлюсь. Ні, не треба, не треба.
Угу.
Просто прикрий. У мене ще є селфів до хера.
Да, спригнули, спригнули.
Відходимо ще далі.
Давай ще далі, тільки знизу знову ж таки.
О.
Ого, і глянь, скільки тут людей, п'ятеро ще. Один передівся.
Блять, ёб твою мать.
Ultra One, activity is increasing near your location.
На тобі цей червоний селф.
Stay alert.
Дякую.
Так, звичайно, я
От того би було добре забрати.
Be advised, enemy operators secured a weapons case. Locations are marked on your TAC map.
Блять, ще снайпа летить здалека. Блять, ще з бойового, звідси десь.
Ils ont reculé. Ouais, j'ai vu.
на бойовому розбив в упорі Гоуст.
Mais putain de
Блять, ще згори, згори ще. Ще згори.
Putain de jeu de merde.
На зеленій.
Mais non.
Може, давай під бебку відійдемо.
Десь під нами бігає.
Давай відійдемо під бебку.
Секундочку. Тут я міни поставив, я хотів би цього забрати.
Бля, ще з горки насипають.
Ultra One, a platoon of operators is in your area.
Один або два.
Keep your head on a swivel.
Да, треба відійти до бебки, але як? Ну він бігає десь у нас на сусідньому даху. Міни я не заберу.
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
Та пофіг, відходи.
О.
О, насипаю вже.
Тут можна стульчиком наверх залізти.
О, вже під нами, під нами, під нами.
Station service, c'est un mec pour moi. Il vient de me tirer une balle dans le dos, là, en snipe.
Блять, не можна стульчик запригнути.
Non, non, là, j'en ai un qui est devant moi. Tu es en train de le courser, là. Il est sur le bâtiment.
Да, бігай.
Ouais.
Ultra, be advised, one more
Il m'a baisé, je t'avais dit.
Хорош.
operator kill will mark you as a bounty target for other squads.
Un pompe one shot, ce fils de pute.
Та у нього бебка є. Ящик з привидами, червона аптека, станка.
Плашки є?
Ящик з плашками кидаю. Тільки кину знизу.
Забрав флешку, тобі не треба більше?
Пару штук візьму.
Ultra One, heads up. We're seeing a squad of operators near your position.
Дрон.
Це їхній дрон чи це твій?
Ні. О, хорош.
Це звичайний дрон був.
Copy that.
О, дивися, там десь їдуть на заправці чи летить.
UAV is on station.
Два біля води і один тут десь. Ага, і один перебігає.
І тут ще. А тут що?
Два біля води.
Бля, ні-ні-ні.
Оцей отут. Треба цього забирати.
Іду, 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 іду з тобою. А, о, він виліз, виліз.
Ah, je me sens pas sniper.
Блін!
Ultra One, be
А я з велом був. Я його розбив. Він. А, їх двоє.
Il y en a un qui a sauté.
Оце таймінги.
Il y a un monde sur toi, je crois que t'as, mais je suis pas sûr.
У нього ваншотний.
Il y a un mec derrière moi qui snipe.
Їх двоє там.
Може, один спригне зараз.
Ah la merde, putain.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Хтось по сходах ніби біг.
Ouais, il va aller à son pote. Putain, le connard de snipe.
Ззаді тебе.
Блять.
Значить, не почули, що хтось по сходах біг. Ну, було б нас троє, ми б їх розмотали. У них.
Та ми і так нормально.